Типу, так що.
Ну, ти класно виглядаєш, насправді, так? Від тебе така кльова енергія, але і зовнішність дуже кльова.
Дякую.
Ти робиш там ботокс.
Ні, я вже 2 роки нічого не роблю, я відмовилася від будь-яких. Я і до косметолога не ходжу зараз, ходжу тільки до...
Угу.
Ти сказав, я така хожу, не хожу.
Угу.
Я ходжу на масаж обличчя, ну, якщо ти говориш про тіло.
Так.
Я все їм, я ніколи собі ні в чому не... Тобто я така, якою мене <laughs> зробила природа.
Скільки максимально важила, Даш? Так, все ясно. Да, наступне питання, все, окей, добре.
62. <laughs> Ну, я просто, ну, щось мені, вот.
Ну, хороший метаболізм у тебе, Даш.
Я не знаю. Я завжди вважаю себе трошки товстушкою, але це от як італійки, ну, типу, я дуже люблю налитість, я дуже проти цієї сучасної української херні, де такі, ну, я не хочу це засуджувати, але нон-фертильні форми.
Ну, ти б не хотіла бути сухою.